Привіт, Срая і наша стара добра рубрика «Нічого святого. Історія святих від атеїстки». Сьогодні у випуску сімейна драма на політичному підґрунті, психічний розлад і бородаті жінки, звісно, святі й замучені, а також Господь у ролі великого жартівника. Починаємо. Розлучення – це найкраща можливість, яку ми здобули у дев'ятнадцятому столітті. Зважте самі, вже не потрібно вбивати свого партнера, не потрібно вигадувати нову церкву, не потрібно вдавати притрушеного, який чує голоси янголів, що нашіптують «Одружися вдруге, третє одружися». Можна жити і не псувати життя ні собі, ні іншим. Просто обирати. Але так було не завжди. Цікаво, що ранні християни були доволі ліберальні у питаннях розлучення. Не вийшло з першого разу, не біда, спробуй вдруге. Злам відбувся поступово. Починаючи з п'ятого століття почалася, а десятого остаточно сформувалася ідея раз і на все життя, доки смерть не розлучить нас. Ну, смерть так смерть. Можливо, весела вдова тому і весела, бо вдова. Тобто ідея святості шлюбу – це не те, що було завжди. Щоб сформуватися, їй потрібно було тисячу років. Сьогодні ніхто не згадає, ба навіть немає такої потреби, але були святі, які допомагали стерпіти те, що освячене на небесах. Церква створила проблему, церква вирішила проблему. Тримайте святого, молітеся, віруйте і буде вам щастя. Які часи, такі й святі. І почнемо ми з Вільгефортіс.
Свята Вільгефортіс. Свята Вільгефортіс – покровителька дівчат, які відмовляються виходити заміж, а також нещасливих у шлюбі жінок. Легенда говорить, що Вільгефортіс було десь десять-дванадцять років, коли її батько вирішив одружити доньку з язичником. Дівчина, а я б сказала дитина, була дуже набожною християнкою з Італії. Вона впала на коліна перед образом, молилася, постилася і просила позбавити себе жіночої вроди, щоб заморський принц відмовився від одруження. Господь милостивий, він почув молитви дівчини і подарував їй красиву і пишну бороду. А на додачу її тіло стало нагадувати чоловіче. Тепер вона вже не становила цікавості для шлюбу, і принц відмовився від бородатої партії. Батько Вільгефортіс так розізлився, що розіп'яв примхливу доньку, а я б сказала дитину, на хресті.
Тут, на жаль, Господь не втрутився, не врятував дівчину. Звісно, бороду дати не від Христа рятувати, посміялися і розходимось. До речі, Вільгефортіс походить від Virgin Fortis, сильна діва. З того часу Вільгефортіс стала заступницею для дівчат, які не хотіли одружуватися з примусу, а також для жінок, які хотіли позбавитися від своєї другої половинки. Що в часи заборони на розлучення було ну хоч якоюсь альтернативою.
Але ось вам цікавий факт від мене. Якщо ревно поститися і отримати анорексію з ласки Божої, то тіло дійсно стає схожим на чоловіче, зупиняється менструація і, можливо, навіть рослинність на обличчі.
Свята Анкамбер. Анкамбер була родом з Португалії. Історія святої практично ідентична. Дівчина не хотіла одруження, тому вже одразу молилася і просила собі бороду. Господь любить такі штуки, тому бороду дав без проблем. Звісно, бородата панянка не вийшла заміж і була розіп'ята. Історія попередниці повторилася. Господь прийняв чисту душу до себе.
Поговорюють, що Анкамбер і Вільгефортіс – це одна і та сама свята. Але якщо Вільгефортіс перекладається як сильна діва, яка допоможе стерпіти все, то Анкамбер перекладається як визволення. Самі розумієте, від чого. Проти Анкамбер були широкі кампанії протистояння. Чоловіки чомусь її не полюбили. Священники лякали прихожанок, що молитва допоможе звільнитися їм, але ціною власного життя. Письменники висміювали святу у своїх творах. І жодна, уявіть, жодна свята не була канонізована. Хоча, як ви знаєте, канонізували і більш дивних персонажів.
І виникають цілі плеяди святих. Ліберта в Іспанії, Дебарас у Франції, Кумерніс в Німеччині, Онткомена у Голландії, Ліврада в Іспанії, Староста в Чехії, Фрасоблів в Польщі. Але популярність їх різко згасає з можливості вільно укладати шлюб і отримувати розлучення.
А тепер поговоримо, звідки ноги ростуть. Вчені вважають, що історія культу бородатої жінки куди прозаїчніша. І походить вона з народної інтерпретації знаменитої реліквії, відомої як Святий лик з Луки.
Це розп'яття виконано в ранньосередньовічному східному стилі, і розп'ятий Христос зображений не в пов'язці на стегнах, а в довгій туниці з волоссям, що спадає на плечі, з короною на голові. Тому західноєвропейські прочани часто сприймали його за жінку, а копії цього розп'яття, які виготовляли не зовсім компетентні майстри, розходилися Європою і надавали культу ефекту зіпсованого телефону. Зізнайтеся, вам теж здалося, що Ісуса просто перевдягли у сукню.
А тепер анонс. Часто вся інформація не влазить у відео, особливо тема мистецтва. Наприклад, чому на картинах Вільгефортіс губить своє взуття, або як і чому саме так зображують святих у мистецтві. Тому я створюю телеграм-канал, куди буду давати всю інформацію, яка не влазить у відео, а також якісь свої спостереження чи факапи. І, звісно, це реклама. А оскільки я плачу кожен місяць за програми монтажу, графіки, а також мені б хотілося мати гарний мікрофон, не такий. І щоб не бути в постійному мінусі, я пропоную вам додатковий цікавий контент за ціною чашки кави або додаткові закриті відео.
Якщо ви будете зацікавлені, всю інформацію я лишу в описі під відео, а також в описі самого каналу. Заходьте, буду вам дуже вдячна. І підведемо підсумки. Сьогодні ми подивилися відео, в якому розповідається про церкву, яка створила проблему, як церква вирішила цю проблему і про необмежену людську фантазію. Дякую, що додивилися, і до наступної цікавої історії.